Вітаю вас, брати і сестри, херсонці. Хотілося б побачити з вами наживо, але поки що так. Привіт вам із Ірпіня, із міста, яке одним із перших зустріло ворога і досі ще заліковує свої рани. Ось хочу показати вам будинок, який знаходиться поряд з нашим будинком, випалений вщент. Але містяни повертаються, місто оживає. Я вірю, що колись і наш Херсон так само оживе і почне відбудовуватись після війни. Сьогодні ми продовжуємо подорож сторінками Євангелія від Марка і завершимо читати 8 розділ. І свою проповідь я хотів би назвати так: «В центрі прийняття рішень». Ми давно звикли до соцопитувань. Їх замовляють політики, маркетологи, блогери. Ви, напевно, самі брали участь в таких вже типових опитуваннях. Наприклад, як довго, на вашу думку, ще триватиме війна? Чи підтримуєте ви вступ України в НАТО і в ЄС? Якщо ви виїхали з рідного міста, чи плануєте повернутися, як скоро це буде? Чи варто переходити на українську в побутовому спілкуванні і таке інше? Для чого це робиться? Ну, мабуть, людям цікаво знати думки інших людей, настрої більшості з них, щоб порівняти з своїми власними, визначитись, до кого пристати, якщо є якісь сумніви. Погодьтеся, людям якось комфортніше, коли вони знаходяться в більшості, коли вони думають, як усі. Уявіть собі, що Ісус також одного разу використав такий інструмент, це соцопитування. Правда, не зовсім так, як ми звикли, не з відсотками, а так, як середній зріз, середня температура по палаті. Давайте ми почитаємо наступний вірш. Пішов Ісус з учнями до сіл Кесарії Пилипової. Дорогою розпитував своїх учнів, кажучи, за кого мене люди вважають? Ісус поцікавився і одразу ж почув відповідь. Вони відповіли, кажучи, що одні за Івана Хрестителя, інші за Іллю, ще інші за одного з пророків. Звідки у апостолів така інформація? Чи варто їй довіряти, чи достовірна вона? Особисто я схильний довіряти їй. Чому? Тому що апостоли, вони не сиділи по кабінетах, по бункерам, куди їм зносили звіти. Вони постійно перебували в самій гущавині людей різних соціальних осередків, фарисеїв і торговців, селян і містян, багатих і бідних.
Апостоли на власні вуха чули, як люди між собою обговорювали останні події, новини, висловлювали свої думки, можливо, сперечались між собою, переконували один одного. І я хочу вам запропонувати перший висновок. Якщо ми хочемо знати справжні настрої людей, маємо бути в самій гущавині їх, а не просто слухати телевізор, де нам нав'язують думку лише декількох експертів. Пам'ятаю, на початку окупації я був вражений тому, що я чув, стоячи в чергах там до банкоматів, за харчами. Деякі херсонці, навіть мої давні знайомі, були зовсім не проти російських військових. Головне, аби не стріляли. І було вдосталь харчів, байдуже яких, російських, українських. І це було зовсім не те, що я чув, що тоді можна було почути з телевізора. І навпаки, коли я чую і бачу, як ви, брати і сестри, перебуваючи в самій гущавині людських потреб, служите людям особисто, я радію, бо через вас Господь відповідає на їх потреби. І це те саме, що робив сам Ісус і його апостоли. Але це ще не все. Від Господа ми маємо також пророцьке служіння. Він нам заповідав це. Але про це трошки згодом поговоримо. Повернемось до нашого уривка і спробуємо проаналізувати соціологію від апостолів. Вас нічого не дивує? Мене бентежить декілька моментів. По-перше, Іоанн Хреститель на той момент вже був мертвий, і навряд чи це було таємницею. По-друге, Ісус навіть зовнішньо не був схожий ані на Іоанна Хрестителя, ані на Іллю. Скоріш, ці двоє були схожі між собою. Такі <laughs> собі бомжуватого вигляду дядьки, що погрожували іншим карами небесними. Я вже не кажу про стиль служіння цих двох і Ісуса. Вони були геть різні. І одяг, і чудеса, і проповідь сама. Але факт є факт. Суспільна думка на той момент Ісусового служіння була саме такою. Його сприймали винятково як пророка. Не більше і не менше. Та він і сам це не заперечував. Згадаємо лише його слова, які ми читали трохи раніше. Не буває пророк без пошани, хіба що на своїй батьківщині, серед рідних та в своєму домі. Це Марка 6, 6 розділ, 4 вірш. І зараз Ісус це ніяк не коментує. Натомість Він вирішує провести власне опитування серед своїх учнів. А ви за кого вважаєте мене? Вірш 29.
Це не просто цікавість, це тест, наскільки учні готові сприймати нову, повнішу істину про свого вчителя і пророка. Наскільки готові рухатися з ним далі. Бо далі чекає нова, доволі незвична наука – наука Христових страждань. А ви за кого вважаєте мене? Не знаю, як і вам, а мені було б цікаво почути, що відповів на це запитання кожний з 12 апостолів. Та поки вони роздумували, як відповісти, Петро випередив всіх. Ти Христос. І ми можемо вважати Петра вискочкою, поспішайком, таким екзальтованою особою. Але, по-перше, він таки не помилився. Ісус справді Христос. По-друге, особисто мене в цьому епізоді подобається Петрова незалежність від соцопитувань. Він не зважає на те, про що інші думають, яким вважають його вчителем. Для Петра Ісус Христос і крапка. Може, саме тому вчитель і вибрав його за фундамент своєї церкви і доручив ключі від Царства Небесного, як це записано у Матфія 16 розділі з 18 по 19 вірш. І я хочу запропонувати вам ще один висновок. Ось він. Може, і нам варто навчитись у Петра сміливо висловлювати власну думку, якою б дивною вона не здавалась іншим. Тим більше, що якщо ця думка базується на Божому откровенні. І може тоді Господь нам довірить щось важливіше. Щоб краще зрозуміти, що відчували, про що думали учні, почувши запитання і відповідь Петра, згадаємо, хто він такий, Христос. Це не просто пророк, учитель, яких було багато, яких і зараз багато є. Серед них є багато неправдивих пророків. Месія Христос лише один. Обіцяний Богом праведний цар Ізраїлю, визволитель, який пастиме народ жезлом залізним, як це написано в другому псалмі. Яка була б наша реакція на почуте? Уявіть собі ситуацію, вся Україна чекає контрнаступу. Слідкує за новинами, слухає експертів, які намагаються вгадати годину Ікс початку контрнаступу. І тут ви, пересічна людина, опиняєтесь в самому центрі прийняття рішень. Серед усіх цих генералів, Залужний, Шаптала, Сирський, Забродський. При вас обговорюють стратегічні плани, які є військовою державною таємницею. Ви одним з першим знатимете, коли буде віддано наказ. Круто!
Думаю, у апостолів також дух захопило від хвилювання і перспектив. Той, на кого чекали сторіччями, ось він тут, поряд, зараз почнеться. Але на учнів чекав холодний душ. Ісус малює їм зовсім іншу картину. Ви думаєте, я зараз встану і пожену римлян до кордонів? Скину Ірода і всіх його прибічників, а вас призначу генералами і міністрами? Ні, так не буде. А як буде? Буде з точністю до навпаки. Мене самого чекають тортури, зневага, ганебна смерть від рук окупантів і воскресіння. Прочитаємо 31-32 вірші 8 розділу. І почав їх навчати, що синові людському треба багато страждати, і його відцураються старші, і первосвященники, і книжники, і він буде вбитий, але третього дня він воскресне. І те слово казав він відкрито. Два моменти. Це було вчення. Можливо, Ісус використовував тексти з Тори, псалмів, пророків. Достеменно невідомо. Але точно це була не алегорія, не притча або натяк. Ісус говорив відкрито. Тобто його вчення не можна було тлумачити якось інакше. Учні не мали гадати, вони мали знати. І пропоную ще один висновок практичний. Коли ви навчаєте когось, особливо дітей, чомусь важливому, подбайте про те, щоб ваші учні не зрозуміли це приблизно, щоб це було точним. У важливих речах не має бути двозначності, непевності, натяку. І знову ми бачимо, як на перший план виходить його учень Петро. Очевидно, й тому геть не подобається план вчителя, і він починає діяти в звичній для себе манері. Читаємо. Петро відкликав його у бік і почав дорікати йому. Оце слово «дорікати», епітіман тут, перекладене як «дорікати», близьке по значенню до заборони, наказу. Ми бачимо в тексті Марка три таких заборони. Спочатку Ісус заборонив учням розповсюджувати новину про його месіанство. Потім читаємо, що його учень Петро заборонив йому, епітіман, щось, що саме пояснює Матфій.
Матфія, 16 розділ, 22 вірш. «Змилосердься над собою, Господи, хай цього тобі не станеться». І тут лунає третя заборона знову Ісуса. «Іди геть від мене, сатана, бо не думаєш про те, що Боже, а про те, що людське». Слово «сатана» тут означає супротивника, того, хто стоїть на заваді, протистоїть, створює загрозу. І це не обов'язково сам диявол, дух зла. Це не образа. Це заборона втручатись не в свої справи, заборона порушувати субординацію. Врешті-решт, хто тут Христос? Якщо перечитати схожий уривок у Матвія, то можна побачити, як ми запросто можемо майже одночасно говорити і Божі слова, і слова його супротивника, сатани. І тільки Господь може це розрізняти безпомилково. Давайте порівняємо. Ісус відповів йому, сказав: «Щасливий ти, Симоне, сину Іонін, бо не тіло і кров тобі це відкрили, а мій Батько Небесний». Матфія 16:17. І далі. А він, обернувшись, сказав Петрові: «Відійди від мене, сатано, ти спокушуєш мене, бо думаєш не про Боже, а про людське». Майже одночасно Господь і хвалить Петра за його відкритість до Духа Божого, і тут же жорстко, доволі жорстко зупиняє його. От. Слід зауважити, що дехто з нас також може прислуговуватись сатані в стилі Петра. Більше сучасних психологів наче вирішили в чому позмагатися. Вони умовляють клієнтів: бережіть себе, навчись любити себе, уникай негативу, токсичних людей. Ну, ми ж самі білі та пухнасті. Наш ворог ніби дбає про нас, співчуває, йому начебто не все одно. Та це тільки хитрість. Уявіть, що буде, якщо ми послухаємо його, а не Бога, почнемо берегти себе, шукати комфорту і уникати випробувань. Що тоді станеться? Жінки відмовляться народжувати дітей. Військові кинуть зброю, підуть пити пиво, дивитись футбол. Рятувальники не будуть витягати нікого з вогню або з-під завалів землетрусу. Електрики не полізуть на щогли під кулями вночі та в мороз, аби в нас було світло. Поліціянти не підуть ловити бандитів, бо ті їх можуть вбити.
А про волонтерський рух можна взагалі забути. Кожний сам за себе. І навпаки, ідучи назустріч випробуванням, ми стаємо сильнішими, загартованішими, навчаємось терпіти, долати втому і біль, перемагати свій вроджений егоїзм, служити іншим, тим самим наслідуючи нашого Господа, який, якби тоді послухав Петра, ніколи не став би нашим Спасителем. Тому і учнів Ісус закликає готуватись не до того, про що вони по-людськи могли мріяти. Покликавши людей із своїх учнів, сказав їм: хто хоче за мною йти, хай зречеться себе самого, візьме свій хрест та йде за мною. Щоб зрозуміти справжній сенс цих слів, уявіть, що вам ще в окупованому Херсоні кажуть: ходім визволяти душі людей. Але за це нас можуть забрати на підвал і навіть вбити. Бо ми стаємо злочинцями цьому світу, окупованому сатаною. Хрест – знаряддя окупанта, той же підвал. А можна якось врятуватись самотужки? Ісус описує тут дві стратегії, на які розраховують люди. Бо коли хто хоче душу свою врятувати, той погубить її. А хто погубить свою душу задля мене і Євангелія, той врятує її. Бо яка користь людині, якщо придбає весь світ, але занапастить душу? Або що дасть людина замість своєї душі? Ісус наче каже, або ви скуповуєте всю владу цього світу і самі стаєте з його злим володарем, або ви намагаєтесь відкупитись від цієї злочинної влади, стаючи її колаборантом. Ми вже побачили на власні очі, що крадені в Бучі унітази, пральні машини не принесли щастя мародерам. Переконаний, намагання Росії загарбати весь світ призведе до загибелі і розпаду її самої. І навпаки, слідування Божій стратегії надає велику перевагу. Весь світ прийшов нам на допомогу. Люди, відмовляючись собі в чомусь, віддають те, що мають, нужденним і постраждалим в цій війні. Нам самим в Ірпіні тут небайдужі люди допомогли і з житлом, і з одягом, їжею. Бог знає їх імена. По суті, Божа стратегія полягає в дотриманні відомих нам по старому заповіту двох заповідей: понад усе любити Бога і дієво любити ближнього, допомагати йому, що є центром Євангелія, служіння Богу і людям. А це неможливо, коли ти зосереджений тільки на собі, на власному комфорті. Тому Ісус і закликає нас: забути про себе, думати не про себе. Павло каже про це так: ніхто не шукай свого, а кожний користі для іншого. Бо кінець нашого життя – це ще не кінець історії. Якою б страшною і непереборною не здавалась влада цього перелюбного і грішного світу, вона рано чи пізно минеться, зметена славним і переможним поверненням армії нашого справжнього визволителя. Давайте почитаємо про це наступний вірш. Бо якщо хто буде соромитися мене і моїх слів перед цим перелюбним і грішним родом, тоді і людський син засоромиться його, коли прийде в славі свого Отця зі святими ангелами. А що ми маємо робити до того, коли вся ця славна армія ангелів Господніх прийде за нами? Знаєте, мене дуже надихає сміливці, які в квітні минулого року на наших окупованих територіях організували підпільний рух «Жовта стрічка». Вони, ризикуючи своїм життям, розповсюджували листівки, жовто-блакитні стрічки, продовжують це робити, тим самим проголошуючи свою віру і надію на перемогу. Генічеськ – українське місто. Це наша земля. Херсон – це Україна. Гарний приклад для нас, християн, благовісників майбутньої перемоги. Тож давайте наслідувати цей приклад і звіщати Євангелію, яку нам залишив Ісус, а записав Марк. Про що саме це Євангеліє? Давайте нагадаємо собі. Перше. Щоб знати справжні настрої людей, маємо бути серед них, а не осторонь. Друге. Не варто надто довіряти соцопитуванням. Вони часто спотворюють реальність, стаючи інструментом маніпуляцій. Третє. Петро вчить нас мати про все власну думку і сміливо її висловлювати. Четверте. Навчаючи когось чомусь важливому, дбайте про те, щоб ваше вчення було зрозумілим. П'яте. Пам'ятайте, що інколи ми замість того, щоб настановити людину на шлях Божий, можемо навпаки відвернути її від Божої цілі, спокушаючи вчинити по-людськи. Шосте. Кожен день ми в центрі прийняття рішень догоджати собі або нашому Господу Христу.
І сьома і остання. Ми не можемо врятувати ані себе, ані цей світ. Але як Божі пророки, не соромлячись, ми можемо звіщати Євангеліє. Є той, хто може спасти, і вже це зробив. Це Ісус Христос, якого ми чекаємо щодня. І це вже для нас не таємниця. А тим, хто вагається, на чий бік пристати, жити за Божим сценарієм або за власним, людським, вважайте, що для вас сьогодні, ви знаходитесь сьогодні в центрі прийняття дуже важливих рішень. Поставте собі одне просте запитання. Хто для мене Ісус? Пророк, Месія або, можливо, вам допоможе в цьому уривок із книги Клайва Льюїса «Просто християнство». Я зачитаю його. Часто можна почути: я готовий прийняти Ісуса як великого вчителя моральності, але я не приймаю Його домагань на божественність. Ви маєте вирішити, або визнати, що ця людина була і є Син Божий, або що він божевільний, якщо не щось гірше. Ви можете заткнути йому рота як дурневі, ви можете поплюжити його як демона, або ж впасти до його ніг і назвати його Господом і Богом. Тільки відмовтеся від заступницького марення щодо того, що він великий учитель людства. Він нам не залишив можливості думати так і навіть не мав наміру. Тож нехай сам Господь благословить і допоможе нам всім, християнам мати сміливість і віру, звіщати Євангеліє перемоги, яку ми вже маємо в Христі, а всім іншим вирішити нарешті, хто він для них є насправді. Амінь.